Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця. Що це значить? А це значить, що в суботу буде стрім. Була невелика перерва, а тепер буде стрім. Так що при бажанні, будь ласка, двадцять один нуль нуль за київським часом буде стрім на моєму каналі. Вечір запитань та відповідей. Але ще на всяк випадок я для своїх спонсорів зробив відео, де, скажімо так, згадали, що відбулося на поточному тижні. Тиждень то закінчиться. Та, більше політично. Згадали і річницю, і Остіна, і зброю. Ну, а як же без цього? Так що це все. Але це для спонсорів. Так що ще раз агітую вас ставати спонсором свого каналу, а якщо хотіли. Тим паче, що запитання під час стріму задають хто? Спонсори. Ну, а як ви хотіли? Все по-чесному. А для всіх, ну, поки ви ще думаєте, ставати, не ставати спонсором, там же ж кнопочка спонсорства є. Відео, ну, скажімо так. А поговорить. Дивіться, я декілька разів вам розповідав і знов-таки бачу нерозуміння цього, тим паче, ну да, ці політики, політологи. Ну зрозумійте нарешті, політики брешуть, брешуть, ну така в них робота, брехати. Що ви як діти, саме цікаве, ви ж говорите, він брехав, так я ж тобі на самому початку говорив, що він брехав. А, Б. Зрозумійте нарешті, війни ніколи не бувають за мову. Ви що, дурні? За яку мову війна? А хто буде їм платити за цю мову? Сказились. За історію. Ой, історична справедливість. Та припиняйте дурню. За віру. Ой. Я вам багато разів говорив, що оці хрестові походи, там нічого не було хрестового. І близько. Гроші! Війни завжди за гроші. Завжди, завжди. По-перше, це дорога іграшка, треба фінансувати. А що ви хочете сказати? Що це так хтось? Не з того, не з сього. Як? З іншої сторони, ну, звичайно, ну не може цар-батюшка. Цар-батюшка, ну, це російська, наприклад. Путін вилазить, хоча е, ви звернули увагу, що вже стільки стало двійників, що просто невідомо з ким і спілкуватись. От. Виступав знов е, по джі двадцять, виявилось двійник. Боже милостивий. Кошмар якийсь, ужас. І от цар-батюшка Путін вилазить і говорить, ми ведемо війну для того, щоб повернути майно російського олігарха Дерибаско, яке віджали в Україні. От можете це робити? Ні. Е, тобі треба дурню. Ми ведемо війну, щоб собрання землі руської, а, за мову, а, за, щоб за, за этих, за, да, этих, і чого там, проти бандерівців, а, дурня це все. За те, що Дерибаска віджали завод, за це війна. За це. Я вам багато разів говорив, повторював, що, що відбулося. Да, Майдан.
Одні олігархи погавкали з іншими. Наші, наші. Але по результатам Майдану віджали і в Януковських, і в російських. Віджали, віджали. З розмаху віджали! Ох, віджали! Да, не заперечу, російські віджали в Криму наші. Взаємно! Але оце і є причина війни. Тому що ви не уявляєте, скільки разів е, ну, намагались там, і, ну, коли далі був Порошенко, так, і так, і так зустрічалися олігархи, і, і, і в Ніцці, за Ніцці, до Ніцці домовлялись, навіть були якісь, ну, попередні домовленості, але все впирається в чому. Ті кричать, верни, ви в нас віджали, ті кричать, ні, ви у нас віджали. Все. Повний тупік. Повний! Ну це те ж саме, що от ви з дружиною, яка колишня, розводитесь? Поділити майно можете? А! Те ж саме і тут. Те ж саме, тільки, ну, в більшому масштабі. Да, на сьогоднішній момент, як ви послухаєте, то виходить, що Україна і дешевий газ отримувала, і е, Росія їй платила, і, і бідна Росія все втратила. Ну, це якщо в Росії. В Україні навпаки, і е, Росія нас грабувала, і е, російські олігархи погані, і це. А в дійсності? Ну, в дійсності що відбулося? Да, у нас була доволі сильна інтеграція, українські олігархи були в Росії. Порошенко теж. Оцей його фабрика в Ліпецьку, це тільки один з його активів, у нього значно більше. І частина залишилась. Да, ви що думаєте? Причому не, ви що думаєте, відібрали? Ні, він продав. <laughs> А частину сховав. Так що так не все однозначно. І дійсно було. А потім дійсно порвали по-живому. Розумієте, така ситуація. От у вас є підприємство велике. Ну от давайте по цього згадаємо Миколаївське глиноземне. Скільки він коштує, це підприємство? Ні, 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 ну те, що ви подумали, більше. І відібрали, відібрали! Ти розумієте, відібрали. От воно в тебе є, те відібрали. По безпреділу. Не копійки не повернули. Що людина не образиться? Да не те слово образиться. Матюкатись буде ще годи! Тільки війна! Тільки... О! О! І навпаки. Ну дивіться, в Коломойська був доволі непоганенький банк в Росії. Забули? Да, в Москві. Причому дуже, ну, не самий великий, але він добре нам... Розумієте, вийшла ситуація, що велика кількість ем, контрактів купи-продай з Росією йшли через його банк. Копієчка була, ой. І що? А нема. Відім, причому дійсно по безпреділу. Хлопнули всі гроші, які були, хлопнули. Беня, гади, я ж вам горлянку! А-тя-тя, а-тя-тя. Отак от. От така ситуація. Так це те, що ви бачили, а скільки не бачили. Нас говорю, що колись хтось порахував, Що приблизно, ну, тридцять відсотків активів е, в Україні належали або напряму, або опосередковано російським бізнесменам. Не олігархам, бізнесменам. Зараз не належать. Все забрали! Все! Рвали, щоб гади знали. Да, да. Виникає запитання, а що ви оце отримали? А ніфіга. Поділили між собою. Ні-ні, начкало все поділили. Ви то тут при чому? Ви яке відношення маєте? Ви взагалі тут масовка. Хе-хе, рази. Ми ж тут для чого? Да, не заперечу. В Криму там віджали. Ну, навіть, ну, скажімо так, була ще така звичка в деяких наших хлопців, ну, щоб будиночок в Кончі-Заспі, там, в Ніці і в Криму. Віджали, віджали, віджали. А, віджали, а, віджали, да, да, да. Ех, нема справедливості, нема. Ну, Донбас там ситуація більш дурновата. Напевно, ви чули, що коли от захопили Маріуполь, Путін намагався оці заводи роздати, ніхто брати не хоче. На металом щось там порізали. Навіть, навіть олігарх говорить, та ні, цей хлам нікому не потрібен. Ну дійсно. Він говорить, да, бери, а ти куди там? Це така от ситуація. Тому дійсно момент такий непростенький дуже. Ну взагалі, по великому рахунку, там на Донбасі дуже багато хлама, щось поламали, щось поділили, щось віджали. І вже сам чорт не зрозуміє, скільки воно коштує, як воно коштує, чи його треба було е, зберігати, чи не треба вже. Ей. Згорів сарай, гори хата. Оце приблизно такі критерії. І тут зразу виникає ситуація, а що ж далі? Далі, ну, воювати, поки олігархи воюють. Невже ви не розумієте, що війну не можна зупинити, і вони тому. І перемовини, які були. Там перемовини, та яких чорту мова, яких чорту Бандера? Да плевать Путіну на Бандеру. Перемовини впирались в одне. Хлопці, як будемо ділити? Атя, атя, атя. А не дамо. Тому що, ну, болюче питання, болюче. Всі говорять, ну давайте так, давайте. Ну, а як нам так? так ну. Ну дивіться, от, скільки Петько Порошенко накрав у російських олігархів, а тепер все вернуть. Та ви що? Він удавиться. Піде повіситься, їй Богу. Ну, сил не хватить. Ти що, удавиться? Як вернуть? Він стільки награб, награбив, натащив. О! Банки коли розоряли, а? А ви що думаєте? Банк це так? Ну, хто це накрав? Хто? А тепер вернути. Не за що, ні, воювати, воювати треба. А! Дивіться, яка ситуація. Був момент, коли дійсно частка російських банків в українській банк-системі була, ну, не сто відсотків, хоча розповідають ні, але дійсно була близько двадцять відсотків.
Ощадбанк, точніше Сбербанк, раз, В Т Б, два, Альфа, три, ПУМБ, чотири. Так. Мало того, був такий момент, що вони дуже активно кредитували український бізнес. Державний. <laughs> Це дивитися. Так. Тому що Укрзалізниця, Енергоатом дуже активно. Там, ну, мільярди були. Все це хлопчики віджали, апа, себе. Воно не пропало в їхніх карманах. А що ж ви хотіли? Так, ці говорять, безпреділ! Так говорять, а ви в нас віджали. О! Ото є. Тому і вирішити не може. Тому що, як тільки сідає стол, говорять, давай, ні, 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 ви у нас більше, ви у нас менше, ви у нас більше, ви у нас менше. А, по великому рахунку ті три мільярди, які не вернули росіянам, <clears throat> ну, можна сказати, зарахували. Вони віджали Крим, о, там і три мільярди. <laughs> Хоча три мільярди за Крим маловато, треба більше. Отак воно є. І чому дійсно на сьогоднішній момент, ну, Путін, давайте, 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 ну да, йому якби варіант, що, типа, от я землю, ну, і скаже, да, хлопці, ви втратили в Україні, але от ми землю захопили, бачите, землю, землю. Толку одне мало, але можна. Як варіант. Наше не за що. Поки не знищимо, поки не, не заплатять нам всі контрибуції, репарації і так далі. Знаєш? Да, це така ситуація. Отака от війна. Так вона працює. Ви скажете, а що ж вам? Знаєте, цікава ситуація. Ну, можливо, ви чули, в Росії був такий історик Соловйов. Можливо, навіть колись хтось читав. Взагалі він вважався таким, якби трішки опозиціонером. Так дивіться, на початку двадцятого століття, ну, як ви розумієте, він написав дуже цікаву, ну, фактично статтю. Він взяв е, період е, ну, розширення Російської імперії, він був опозиціонером, ну, такий правильний. І просто проаналізував, що отримав звичайний, так сказати, житель Російської імперії від того, що Катерина Велика приєднала Крим, ну і відповідно там збільшила територію Російської імперії. Заодно там згадав це, ну, відповідно, розділ Польщі і так далі. От він це просто прописав. Причому він дійсно а, привів факти, якби економічні і так далі. Так от що отримав, ну, Російська імперія збільшилась. Так. Однозначно, да. Крим, там, от, читай, Правобережна Україна, Білорусь, Литва, у-у-у. Круто! А що отримали, як би сказати, ну, селяни, там, міщані, солдати, чиновники. Що вони отримали? Нічого.
Крім проблем. Ну, по-перше, податки зросли. Виявляється, коли ці були війни, податки Катерина постійно піднімала, на якомусь етапі вже до такого рівня підняла, що несплата податків стала настільки критична, що вона почала гроші брати в борг за кордоном. Ну, фізично не, не було грошей. Навіть там виникла проблема, армії не, своєчасно не могли платити. Почали е, робити, е, ну дивіться, раніше платили солдатам все-таки мідним е, грошима, а Катерина почала перше платити паперовими. Ну ви ж розумієте, що паперове, ой, ну, коротше, ну дійсно шукала, шукала. Ну дійсно, ну витрати скажені не вистачало. І дійсно, от якщо подивитись, то е, селяни, ну як від цього податки зросли. Ну, солдати, відповідно, загинули, воювали, ще й з ними не розрахували. Це окремо. А сказати, що міщани, ну що вони, ну, ціни піднялись, да, за рахунок війни виросли дуже сильно ціни Російської імперії. Саме цікаво, що навіть той товар, який раніше приходив, так сказати, з Османської імперії, він став страшенно дорогий. Там було таке поняття колоніальні товари. Це ж теж чай, кава, подорожчали скажімо. Держслужбовці, ну що держслужбовці, те ж саме, ну, е, подорожчали, їм ж платню не підняли, тому що пода, е, всі ж гроші йшли на армію, і їм платню ж не піднімали. Ну, звичайно, там канцлеру то підняв, ну канцлер, це ж, це ж, а основна маса, да. І дійсно, ну, скажімо так, е, от територія Російської імперії збільшилась, а люди збідніли. Значно збідніли. Всі, селяни ці. А хто виграв? Ну, звичайно, хто був в дворі, виграв, тому що Екатерина дуже щедро почала роздавати землю. Ну, Потьомкіна ви добре пам'ятаєте. Він став дійсно страшенно багатий, крім його родич. Тобто, ну, вона так щедро роздала. Давай, бери, бери, да. Але для звичайних селян, мало тут там виникла яка проблема? Землю то вона проздавала, а там же людей мало, і почали переселяти людей з інших територій. А це була трагедія. Це дійсно, це, ну, от уявіть, людина живе там, ну, от, в одній кліматичній системі, <laughs> як скажімо так, теж під Москвою. І пан говорить, все, давай на возик і поїхав. Тим паче, це ж, уявляєте, от сам рух, скотину гнать, люди, люди, це ж пішки йдуть, ну ж транспорту такого не було. То вони приходять в місцевість, де нові кліматичні умови, абсолютно нові. Тобто і там треба з нуля будувати житло, будівлю, обробляти землю. Жах. Але ж пан сказав, тобто вийшло, що селяни все-таки програли.
Всього на. Ну і міщан. Тим паче, да, от міщан же, тоді ж почали міста ці організовувати, міщан почали відправляти. І знов таки відправляти як? Примусово, не то що ти хочеш, чиновників відправляти. Можливо, ви пам'ятаєте, Пушкіна колись ссылку зіслали, ну там, де Бессарабія. Ні, не дивуйтесь, ну це вже аж коли вже було після Катерини. А це були такі місця, от він в Одесу описує, що приїздить, жах. Ну да, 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 да. Просто розумієте, ситуація. Получалось, що імперія збільшилась, але люди від цього тільки втратили. От така ситуація. І тут, ну фактично, от, захопив Путін Крим. Що від цього звичайний ну, житель Росії отримав? Нічого абсолютно. Ну ціни зросли в Криму. Все. А от там дороги. Та при чому тут дороги? Бо дороги як не будували, так і не будують. Там більше вкрали, чим побудували. Ой, ну, тому подібно, да. Ні, це ж, це ж є така ситуація, що е, людям завжди, як сказати, розказують бредові ідеї, вони на це клюють і підтримують. Да, дійсно, під час війни гине населення. І цивільне, і військове, а виграють, виграють олігархи. Так що перемога буде. Україна однозначно переможе. Українські олігархи будуть ще багатше. З'являться нові українські олігархи. Як же без цього? Ну ви ж самі розумієте, на війні зароблять дуже добрі гроші. Ви самі бачите, що деякі зараз воєнкоми ой, непоганенько заробили. А ще ж ви не знаєте, скільки генерали заробили. Так що да, після війни в нас появиться ціла плеяда нових олігархів, які дуже вдало заробили на війні. Молодці. Ну що вам тут сказати? Ну не лайк в кінці кінців. Молодці, коротше, молодці. Да, нагадую вам, не забувайте стати спонсором мого каналу. І чекаю вас на стрім двадцять один нуль нуль в суботу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.